Як зрозуміти поляків і бути з ними на одній хвилі? На чому засновані місцеві традиції і звичаї? Відповіді у польських книгах. Що прочитати, аби зрозуміти польську ідентичність у нашому ТОП-10. Це український канал PL. Мене звати Інна Шиміна. З вас підписка, лайк і дзвіночок. Таким чином ви допомагаєте нам поширювати це відео в інтернеті. Починаємо з історичного роману «Quo vadis». Його написав нобелівський лауреат Генрик Сенкевич наприкінці 19 століття. Сюжет переносить нас у часи стародавнього Риму, розповідає про гоніння на християн і вчить любові та вірі. На дев'ятому місці п'єса Станіслава Виспянського «Весілля» на основі реальних подій. Весілля видатного поета та сільської дівчини на початку ХХ століття. Виспянський наповнив твір символами й алегоріями, що викривають тогочасні класові, національні та релігійні протиріччя. Восьма сходинка. Сатирична драма «Танго» Славоміра Мрожика, написана у 70-х. Через іронію та гротеск Мрожик показує комічне і водночас трагічне обличчя польського повсякдення. Автор спонукає знайти відповіді на питання, чи є місце інтелігенції у світі хаосу, анархії та конформізму. Сьоме місце за романом «Обіцяна земля» Владислава Реймонта про життя капіталістичного міста Лодзь у 19 столітті. Через історії власників фабрик, робітників і купців автор показує як славу, так і падіння людського духу перед обличчям промислового прогресу. Твір допомагає зрозуміти складні стосунки між соціальними класами та духовні аспекти польської історії. На шостій позиції «Поневолений розум» Чеслава Мілоша. Книга про складні стосунки між владою та людиною, яка потрапляє у пастку маніпуляцій тоталітарного режиму. Через притчу і алегорію автор протистоїть засадам комуністичної доктрини. Нагадую вам про підписку на український канал PL, лайк і дзвіночок, бо таким чином ви допомагаєте просувати це відео і продовжую топ-10 польських книг. П'ята позиція – роман «Соляріс» Станіслава Лема для любителів наукової фантастики. Дія відбувається у далекому майбутньому. Автор порушує питання пізнання світу, людяності та відповідальності за те, що робить людина як на землі, так і за її межами. Четверте місце. Аби краще дізнатись історію та традиції польського села, зверніть увагу на книгу Владислава Реймонта «Селяни». Роман описує життя мешканців одного із сіл Польщі протягом 4 пір року. Побут людей тісно пов'язаний з природою, релігійними культами і народними віруваннями. За цей твір Реймонт отримав Нобелівську премію. На третій сходинці один із найбільш продаваних творів польської та світової класики – метафоричний роман «Фердидурке» Вітольда Гомбровича. Трактат про боротьбу з ярликами, які люди навішують одне одному. Головний герой, 30-річний Юзьо, знову стає студентом і шукає ключ до звільнення людини від норм та умовностей.
Друге місце «Пан Тадеуш» Адама Міцкевича. Це національний епос Польщі. Поема показує дух поляків та їхню любов до батьківщини. Тут настільки правдиво і докладно відтворено побут і звичаї польської та литовської шляхти, що книгу вважають енциклопедією польського життя. І лідер нашого рейтингу – це заплутана історія про недоречні почуття, втрачені ілюзії і змарновані можливості. Роман Болеслава Пруса «Лялька» – це перлина польської класики. Літературний портрет Варшави 19 століття. Автор детально описує жителів, архітектуру та атмосферу тогочасного міста, аналізує цінності і моральні дилеми польської інтелігенції та буржуазії. Приємного читання! Дякую за перегляд і нагадую про підписку на український канал PL, лайк і дзвіночок. Так ви допомагаєте ще більшій кількості людей побачити це відео.